Ну, я пішла, в нас у Львові роблять візи, візовий центр, там, ну, або учасники роблять. Ну, і та віза коштувала десь коло 4 тисяч гривень.
А це наскільки в доларах?
Ну, то рахуй, 400 злотих.
О, це дорого.
Да, 100 доларів. Ну, думаю, то дуже дорого.
100 доларів.
Раніше було дешевше, а тут корона, вже там підняли ціни. Ну, думаю, ладно. І сижу в ленті, дивлюся, потрібні на
На курячий.
курячий завод.
О, ти знову з тим курячим заводом.
І зроблять візу, так, знов з тим курячим. Ну, я написала, позвонила, кажу: "Дівчатки, хочу поїхати, бо вже працювала, я буду працювати у вас на цей от. Тільки мені потрібна віза". А вона каже: "Добре, ми вам вишлють дані, і ми вам вишлемо". Ну, добре, вони мені цей от переслали все. І я там чекала недовго і поїхала.
А во скільки коштувала вакансія?
Та то було безплатно.
Безплатно.
Так, то було безплатно. І сказали, що то недалеко, їдете до Любіня, а там пересідаєте якісь Подляски. Я не пам'ятаю вже, як то місто називається, але ми так їхали полем лісом, полем лісом. Маршрутка дуже скоро їхала, годину, і ми приїхали. Зустрів нас такий хлопець, якось розмовляв так м'яко, російською мовою, але м'яко. Я думаю, да, я питаю: "Ви звідки?"
Може, він білорус був?
Він каже: "Я білорус". Ну, бо вони так не росіяни, не по-українськи російська, ну так, білорус, да. Поселили в такий гуртожиток, і треба було здати <clears throat> на коронавірус аналізи, на другий тест.
Тест.
Ми пішли на другий день, я здала, заплатила 100 злотих. Ну, він, да.
Та ти що? То дорого.
Ну, що зробиш? Зато віза без, я ж хочу, так.
Хоч працювати, плати.
Там не було дуже багато людей, але цей. Ну і він каже: "Ну то добре, тоді я вас поселю зараз в дім, там, де живуть жінки, і цей от. Ну, ми пішли. І такий теремок дерев'яний, і жінки, так, кімната гарна, якось так, ну, як вілла якась, да, ну, файно.
Ого.
Ну, і жінки були такі теж постарше. Але, оказується, робота була, що ти працюєш весь час вечір, ніч.
Ага.
Вони писали дві зміни. Ну, думаю, дві зміни.
Дві зміни.
А то, виходить, вже жінки розказували, що тільки так, якби ти день спиш і на ніч ідеш, і оце отакий графік роботи.
Ніч.
Думаю, ну нащо мені працювати весь час вночі?
Ужасний. Да. Що ти лошадь якась?
Я не хотіла. Да. Ну і дівки пішли. Я думаю, ну раз віза є, їду я в Варшаву, я собі там знайду роботу. Да. Ну,
Моя мама сестра.
і заходжу я на кухню, а там сидить дівчина. Я кажу: "Де тут станція?"
Автобус, ну? Або поїзд?
Ні, там поїзд, електрички ходять.
Ага.
А вона каже: "Та отак пройдете туди-сюди і там, да". Ну, добре. <clears throat> Вже не спиться, не лежиться, зібрала той чемодан.
П'ята година вийшла з того хостела, такий невеличкий був, і пішла. Пішла на станцію, бо в 6 годині електричка перша до Варшави.
Ого.
Купила білет, сижу, бачу, біжить хлопець.
За тобою.
Так, ні, ну так, біжить теж з сумкою. І такий невеличкий, а я кажу: "Слухай, ти що, з курятника <laughs> біжиш?"
Тоже, да?
А він каже: "Ні, я ще далі", каже, я з якогось села, а там Кока-Колу робимо, там нема ні магазина, зарплату не платять.
О Боже. Кошмар.
І я, каже, звідти втік і в Гданську знайшов собі другу роботу. То був грузин. Ну, ми сидимо з ним, чекаємо електричку, а напротив, через колії і так далі, дорога, то є курятник, м'ясокомбінат.
Ну. Та ти що?
Да, і машини, і буси, людей на шосту годину розводять. Думаю, добре, щоб вони мене не побачили.
О Боже.
Добре, приїхала електричка, і я приїхала в Варшаву. Той хлопець сказала, де йому пересісти, бо він по-польськи нічого не розумів. Він вийшов, я поїхала далі до дворца Заходнього на електричці і приїжджаю, виходжу на перон і думаю: "Слава Богу, я вдома". <laughs> Бо Варшава вже за стільки років вона стала мені теж як, ну, мені було добре, да.
До.
Ну і, коротше, я втікла, ще працювала там, знайшла собі роботу, да, в ресторації знову. Ну і що то було? А, я поробила майже місяць, гарна була робота в центрі Варшави, там в ресторані, але я собі поранила руку.
Угу. О Боже.
Таким товстим склом я розрізала собі руку.
О Боже.
<laughs> І ми тут її не зашивали. І я поїхала додому і лікувала руку майже місяць. Так.
Тому що з такою рукою хворою ти не могла нічого робити на кухні.
Так, я не могла, звісно. І я знайшла собі, ну, файно платили, а приходжу на ту роботу на змивок, а він каже: "Пані, що у вас з ренькою?
Що?
У мене перемотана". Він каже: "От як зажиє, то ви приходьте до мене".
Да.
Ну, я поїхала до Львова, лікувалася.
Та правильно. А ти скажи, що ти не хотіла йти до лікаря в першу чергу.
А, ну то, бо то в мене і не було грошей, щоб так платити, страховки не було, то треба було заплатити.
Тут. Страховки не було, так? Да. А моя страховка не йде на мою маму, щоб її застрахувати.
Ну і я так от лишилася знов без роботи, і місяць побила.
На жаль.
Ну, значить, мене так Бог, може, покарав, або як, що я там кинула, сюди приїхала.
Знову сам.
Ну, то таке.
А ти не працювала ні одного дня на тому курячому заводі?
Ні, на курячому ні.
Слава Богу.
А потім, коли вдома відсиділа місяць, думаю, треба назад їхати, але думаю, чи чинна моє запрошення, да, віза.
Віза. Ага, запрошення.
Думаю, може, вони там скасували, бо так говорили, вони скасовують або ще щось.
Так.
Ну, думаю, ладно. Дзвоню я до тої Олі. <clears throat> І кажу: "Оля, так сталося, що я поїхала". А вона каже: "Я не думала, що ви мені позвоните. Ви чого втікли?"
О Боже.
Ну, я, звісно, що збрехала, сказала, що брат ногу поламав. Царство йому небесне, його нема. І я мусила їхати до Львова швидко. А вона каже: "Ну, ви туди на ту роботу вже більше не поїдете.
О Боже.
Ви поїдете в Млаву, але там треба буде 10 днів сидіти на карантині".
Карантин. Oh my God.
О, то вже інша історія. На карантині то було дуже цікаво.
Ви сидите 10 днів.
<laughs> Я поїхала. Ну, як я їхала, і це, то може в слідуючий раз я розкажу, <laughs> бо то дуже цікаво.
Добре. Люди, ви не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки, писати коментарі. Всім па-па.